Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам покажу будинок на ближньому Замості, е, вулиця Глеба Успенського. Так, зараз ми знаходимося в спальні, це другий. З другого поверху поступово вже підемо на низ. У нас шість соток землі, е, балкон великий. Це перша велика спальня, родинна, гардеробні, ліжко. На другому поверсі дві спальні, ванна кімната. Це друга спальня з двоспальним ліжком, шафи, телевізор. Там фабрика Рошен. Ванна кімната. Унітаз, біде, пральна машина, джакузі, велика кутова. Вся сантехніка. Так, спускаємося на перший поверх. На першому поверсі у нас зала велика з кухнею, студією, лоджія. Можна вийти через залу на задній двір. Ще гостьовий санвузол у нас з душовою. І цокольний поверх спускаємось. Повноцінний великий. Тут у нас тенісний стіл. Повністю житлова кімната. Дзвоніть, пишіть, покажемо. Зручний для вас час.